Я продовжу, можна сказати так, узагальню <clears throat> всі ті дані, які на сьогодні є стосовно лікування венозних тромбозів. І зрозуміло, що ми вже сказали, що це двадцять відсотків, принаймні двадцять відсотків, якщо говорити про пацієнтів із раком панкреас чи шлунка, це кожний п'ятий пацієнт, який буде мати ускладнення. Тобто ми повинні це розуміти, і у нас основний повинен бути напрямок – це оцінка ризику і вчасна профілактика для того, щоб попередити все-таки ці ускладнення. Тому що із попередніх доповідей ви почули, що призупиняється лікування в окремих випадках, і це грає не на користь наших пацієнтів. <clears throat> Тому це дуже важливо. І так, дуже добре, що в нас є нові рекомендації, і шість крапка шість пункт стосується саме тромбозів у пацієнтів з активним раком. Але мушу сказати, що ці рекомендації не носять вичерпний характер стосовно тромбозів у пацієнтів з активним раком, і тому ми все-таки орієнтуємося на всі інші профільні рекомендації, які стосувалися виключно венозних тромбоемболій, це і ЕСМО, і АСКО, і Міжнародне товариство гемостазіології і так далі, тому подібне. Всі ці рекомендації, вони доступні, і онкологи користуються в певній мірі своїми рекомендаціями, але ми, коли писали рекомендації, скажімо так, узагальнені для нашої країни, то ми аналізували абсолютно всі, дослід... всі рекомендації, всі гайдлайнси, і таким чином все, що там в них було, переносили, транслювали в свої рекомендації. <clears throat> Далі вже ми зрозуміли, що основна причина в тому, що перше, це збільшує ризик летальних наслідків таких пацієнтів, і, ну, це дуже, скажімо, грізно, якщо так сказати. Друга причина летальних наслідків безпосередньо після самого онкологічного захворювання. І це, ну, дуже важливо. А пацієнту не важливо, від чого помирати, чи від раку, чи від тромбоемболії, і тому від нас з вами залежить, наскільки ми зможемо спочатку попередити, а якщо вже виник епізод, то наскільки його пролікувати. Ну і ще раз акцентуємо увагу на те, що Половина – це безсимптомний перебіг з одного боку, а з іншого боку, це, знову ж таки, половина – це випадкові тела, які, як я вже казав, повинні лікуватися так само, як і симптомні тромбоемболії. Ну, далі, стосовно факторів ризику, дуже детально Ірина Анатоліївна зупинилася на них, я не буду на них повторюватися, але ми повинні ці всі фактори враховувати, і ми знаємо, да, тріаду Вірхова, яка більш стосується, ну, звичайної тели, да. А тут ми все-таки маємо більш розширений спектр факторів ризику і в першу чергу пов'язаний з біологією пухлини самої, з тим лікуванням і супутніми станами пацієнта. І, як я вже казав, біологія пухлини дуже серйозно впливає на коагулятивні властивості крові, і таким чином це той тригер, який може запускати тромбоутворення. Знову ж повертаємося до сайту, до локалізації пухлин, і я вже сказав, що панкреас, шлунок, а так само як і пухлини головного мозку, це ті нозології, в яких найбільш високий відсоток. Якщо говорити взагалі про всі пухлини, в середньому це близько сім, вісім, десять відсотків. Це досить таки багато, тому що, знову ж таки, якщо в Україні кожен рік більше ста тисяч тромбоемболій, то відсоток онкоасоційованих буде досить таки високим. Далі, стосовно взагалі, коли ми говоримо про поєднання онкологічного захворювання і венозної тромбоемболії, то ризик наслідків, а саме померти, різко збільшується з одного боку. З другого боку, виживання таких пацієнтів, якщо порівнювати з онкологією, з поєднанням і без поєднання венозних ускладнень, тромбоемболічних ускладнень, то, як бачите, на правій частині цього слайду <clears throat> чітко є різниця між такими хворими. Але є і інша е, сторона цього питання, те, що е, хіміотерапевти, онкологи не завжди будуть братися за таких пацієнтів і призначати активну терапію до тих пір, поки вони не направлять до кардіолога і кардіолог не призначить терапію. А тут вже залежить від кардіолога, наскільки він призначить адекватну терапію і наскільки швидко ця терапія почне працювати для того, щоб, ну, по крайній мірі, симптоми зменшилися у цього пацієнта, якщо вони були, і таким чином тоді онколог може прийняти рішення про початок або про продовження терапії. Але наша з вами основна мета – це не зупиняти і не переривати лікування, а все-таки дати можливість його продовжити. Тому ще раз хочу сказати, що пацієнти з активним раком і ускладненою венозною тромбоемболією, як правило, це амбулаторні пацієнти, які не потребують госпіталізації, і ми можемо в них призначати антикоагулянтну терапію. І далі ми будемо говорити, ну, що ми будемо їм призначати. Якщо до останніх рекомендацій, ми мали за базу це рекомендації профільних товариств, і, звичайно, що ми орієнтувалися на рекомендації з лікування венозних тромбоемболій Європейського товариства кардіологів, і там певний е, е, пункт був стосовно онкоасоційованих венозних тромбоемболій. Тим не менше, зараз ми маємо, е, ну, скажімо так, і рекомендації Європейського товариства з кардіоонкології, де це все більш-менш так підсумовано, стисло, і це краще, чим читати різних профільних організацій, ну, на різних мовах. І так, ось так виглядають ці рекомендації. Вони були сумісні із Міжнародним товариством з кардіоонкології, і також із радіологами, і таким чином ми говоримо про те, що так само і у нас в наступній сесії буде один із доповідей присвячений саме впливу променевої терапії на наслідки, на ускладнення і яким чином можна попередити. Я думаю, що це буде досить таки цікаво. І так ми знову повертаємося до двох таких визначних пунктів. Це перше — профілактика, і друге, якщо вже епізод такий є, то як лікувати. І профілактика, ми будемо говорити про три категорії пацієнтів. Ми будемо говорити про три категорії пацієнтів, тому що це амбулаторні пацієнти, які отримують системну хіміотерапію, але є і дві інші категорії, це пацієнти, які госпіталізовані з онко, і навіть якщо це пацієнти в минулому перехворіли онко, вони також мають високий ризик, і такі пацієнти повинні отримувати профілактику. І це пацієнти, які піддаються онкохірургічним втручанням. Також у них має бути розширена тромбопрофілактика. Цей слайд ви вже бачили, і ми говоримо про великий пул пацієнтів, пацієнтів амбулаторних, яким проводиться хіміотерапія. І як бачите, ну, досить таки високий відсоток, не, не обов'язково це тільки панкреас, а як вже колеги наші зазначали, навіть і рак грудної залози, який начебто має невисокий відсоток, але в реальній клінічній практиці досить таки високий відсоток ускладнень. І тому ми користуємося, на сьогодні є єдина шкала для визначення ризику венозних тромбоемболій, і якщо у пацієнт по шкалі Хорана має два і більше балів, то такі пацієнти обов'язково мають мати тромбопрофілактику. І ця шкала, вона валідована, дуже ретельно вивчалося, скільки ж дати балів, два бали, три бали. І, в принципі, зійшлися на тому, що два і більше бали – це та підстава, коли ми повинні призначати антикоагулянтну терапію з метою профілактики венозних ускладнень. І на сьогодні перші рекомендації, які вже чітко відобразили цей посил, це були Американське товариство гематологів, де чітко було сказано, що у пацієнтів з активним раком з проміжним ризиком В Т Е, а також з високим ризиком, тобто проміжний ризик – це два бали, там більше трьох високий ризик, такі пацієнти е, при системній хіміотерапії рекомендовано тромбопрофілактика за допомогою прямих оральних антикоагулянтів. І на сьогодні в нас є дві опції – це апіксабан або ривароксабан. Два дослідження проводилось, тому це лягло в основу е, призначення тромбопрофілактики. І в е, рекомендаціях, от я чітко вам показую, написано, що да, амбулаторні пацієнти мають отримувати прямі оральні антикоагулянти. Ну і два верхні пункти, про які я вам вже казав, це пацієнти, ті, які мали втручання оперативне, в них розширена профілактика до чотирьох тижнів. Ну і, звичайно, що таким чином пацієнти не визначаються терміном іммобілізації чи терміном госпіталізації, а ті пацієнти, які вже йдуть додому, вони продовжують вдома низькомолекулярні гепарини до чотирьох тижнів. І таким чином попереджуються майбутні ускладнення. Тому що ми дуже багато знали раніше, що пацієнт приходить додому і раптово помирає після хірургічних втручань. Так само і онкологічні е, хворі. Далі. Ще давайте детально проговоримо про тих, які вже мають епізод ускладнення і ті медикаментозні опції, які на сьогодні є. Так, три види лікування – це антагоніста вітаміну К, це низькомолекулярні гепарини і прямі оральні антикоагулянти. Кожен з них має право на життя, але стосовно варфарину є певні застереження і незручності, і взаємодія із багатьма протипухлинними препаратами, тому в основному мова йде про застосування низькомолекулярних гепаринів і прямих оральних антикоагулянтів. Значить, це дослідження КЛОТ, яке було ще в дві тисячі третьому році, і домінувала одна опція – це низькомолекулярні гепарини. І, по суті, пацієнти мали шість місяців приймати низькомолекулярні гепарини. Це довго, незручно, ну, але так було. шість місяців, як ми вже говорили, і це все говорять рекомендації, що так насправді і є. Ну і прямі оральні антикоагулянти. На сьогодні три молекули вивчалися стосовно онкоасоційованих венозних тромбоемболій. Це едоксабан, ривароксабан і апіксабан. Якщо говорити про ривароксабан, так, покращує стосовно повторних епізодів, тобто рецидивів, але збільшує частоту кровотеч, це дійсно, це визначено рекомендаціями. Ну і так само і інші препарати вивчалися. І якщо стосовно апіксабану, то перше дослідження А Д М В Т Е було стосовно безпеки, боялися кровотеч, але коли провели, побачили, що не більше, спланували дослідження наймасштабніше от, стосовно венозних онкоасоційованих тромбозів. І було чітко показано, що апіксабан навіть має певні, ну, переваги стосовно зменшення повторних епізодів і не збільшує шлунково-кишкових кровотеч і взагалі кровотеч. Ну і третя молекула, яка появилася не так давно в Україні, це едоксабан. В Україні є едоксакорд, це генеричний препарат. В других країнах, ну, немає генериків, в Україні це перший. Випускає Київський вітамінний завод, і, в принципі, це дуже хороша, ну, альтернатива, тому що не всі пацієнти можуть мати собі, ну, таку можливість брендові препарати купляти, і тому це така альтернатива. З одного боку, ми маємо чітку доказову базу, а з іншого боку, це економічна складова. Що стосується клінічного випробування, це було Hokusai V T E Cancer Trial, і основна кінцева точка була поєднана, це кровотечі і повторні епізоди венозної тромбоемболії. І було показано, що порівняно з низькомолекулярними гепаринами, едоксабан мав так саму ефективність, як і низькомолекулярний гепарин. Ну, а якщо говорити про визначити рецидиви як складову, то едоксабан призводив на двадцять дев'ять відсотків зменшення частоти рецидивів порівняно із низькомолекулярним гепарином. Це добре. Ну і в рекомендаціях двадцятого року було чітко показано, в залежності від рівня доказовості, категорія один – це найвищий рівень доказовості, як і апіксабан, так і едоксабан – це категорія один рівень доказовості. Ну і низькомолекулярний гепарин – це так само високий рівень доказовості. І тут, ну, немає такого, що чи один, чи другий препарат, ці, ці дві опції, вони в залежності від того, кому який препарат потрібен даному пацієнту. У двадцять першому році, знову ж таки, Американське товариство гематологів чітко визначило, що для початкового лікування, тобто без застосування низькомолекулярних гепаринів, було рекомендовано призначення прямих оральних антикоагулянтів, апіксабан чи ривароксабан, а вже на протязі трьох-шести місяців три молекули, тобто апіксабан, ривароксабан і едоксабан, якщо ми спочатку використовуємо низькомолекулярні гепарини. Ну і рекомендації з кардіоонкології ми бачимо апіксабан, едоксабан і ривароксабан. Рівень доказовості один А, це саме високий рівень доказовості. Таким чином, це говорить про те, що це дійсно ця терапія, вона, ну, скажімо так, дає хороші наслідки стосовно виживання таких пацієнтів. Ну і в заключення я хочу сказати ще раз, що актуальність питання взагалі венозних тромбоемболій в онкології це дуже високе, мабуть, друге, друге місце після кардіотоксичності як прояв серцевої недостатності, це венозні тромбоемболії, двадцять відсотків серед пацієнтів. Дуже важливе питання – це профілактика. Ми Намагалися про це дуже так ретельно поговорити, і наші колеги, онкологи, онкогематологи також стоять на такій позиції, що краще попередити. Наступний постулат, що ми не повинні недооцінювати цих пацієнтів, тому що це такі самі пацієнти, як і інші пацієнти, вони мають право на лікування, вони мають право на життя. І якщо ми не полікуємо з точки зору патогенетичної терапії, антикоагулянтну терапію, то такі пацієнти не будуть мати хороших наслідків стосовно самого ускладнення і, відповідно, і онкологічного захворювання, тому що за них не кожен онколог візьметься лікувати. Ну і прямі оральні антикоагулянти є альтернативою низькомолекулярних гепаринів при лікуванні та профілактиці. Ну і, по суті, для прямих оральних антикоагулянтів є чітке застереження, це не призначаються такі препарати у пацієнтів із локалізацією раку, це шлунок, верхні етажі шлунково-кишкового тракту, з огляду на те, що вони збільшують частоту шлунково-кишкових кровотеч. Наразі це на сьогодні такі є рекомендації стосовно як профілактики, так і лікування.